Друзі, маємо супер гарячу новину, яка може змінити все. Україна реально може стати членом Євросоюзу до 2029 року. Так, Єврокомісія вперше назвала конкретні дати, і схоже, що у нас є всі шанси. Так, але, як завжди, не все так просто. Хоча звіт ЄС і показує позитивний прогрес, там вистачає і чимало зауважень, які можуть пригальмувати наш європейський шлях. Сьогодні ми з'ясуємо, що саме потрібно виправити, аби Європа відчинила двері для України, які конкретні реформи ЄС чекає від нас, і чому питання інтеграції меншин, антикорупційна боротьба та навіть українські телемарафони опиняться під мікроскопом Брюсселя. І так, є ще один цікавий момент. Представники ЄС натякнули, що наш шлях може піти набагато швидше, якщо реформи підуть з подвійною швидкістю. Тому залишайтеся зі мною, буде дуже цікаво розібратися, чому для України цей 2029 рік – це справжній дедлайн. Тож у вчорашньому випуску ми нашу владу гарненько пропісочили, треба мати баланс, тому сьогодні поспіваємо їм трошки оди. Якщо ви не згодні з цим, то напишіть це в коментарях. Мене звуть Ященко Антон, і це канал Без води. Поїхали! У Єврокомісії вперше назвали конкретний термін можливого вступу України та Молдови до ЄС. Ми створили додаткові інструменти для країн Західних Балкан, Молдови та України, щоб допомогти їм прискорити проведення цих реформ. Ці інструменти називаються «План зростання» або «План України», залежно від країни, звісно. І за допомогою цього плану ми зробимо можливим для Західних Балкан, Молдови та також України завершити реформи, щоб вони могли підготувати все необхідне і стати членами ЄС до кінця наступного мандату Європейської комісії, повідомив Олівер Вархер. До речі, це єврокомісар з питань добросусідства та розширення. Тобто це профільний єврокомісар, а не хтось там. Мандат Єврокомісії триває 5 років, як ви знаєте, і наступний завершиться до 2029 року. Тож гарна новина в тому, що нам, біженцям з України, потрібно протриматися до 2029 року, і нам взагалі ніякі візи не потрібні будуть. Тож це супер гарна новина. Що ви думаєте стосовно цього? І 30 жовтня Європейська комісія оприлюднила щорічний звіт про розширення. Це масштабний документ з оцінкою усіх справ держав-кандидатів. Від минулого року наша держава є частиною пакету розширення, тобто ЄС розглядає нас як майбутнього члена Євросоюзу. Україні присвячений окремий документ обсягом аж у 100 сторінок. Звісно ж, я його не читав. Це такий собі аудит готовності нашої держави до вступу в Євросоюз за кожним сектором та кожною переговорною главою, а також швидкості руху України на цьому шляху. Стосовно швидкості зближення України з ЄС, ситуація тут неоднозначна. Звіт не дуже оптимістично оцінює обсяг реформ, проведених за останній рік. Па-да-ба-дам! А я ж казав, що будемо оди співати. Ну ладно. Але наголошую, що конкретно зараз має увагу інше – швидкість скрінінгу та підготовка до відкриття глав. А тут ситуація цілком позитивна. Хух.
Втім, Україні варто готуватися і до появи нових вимог від держав-членів ЄС. Швидкість втілення реформ Україною Єврокомісія оцінила на минулорічному рівні, але це все одно дуже низький показник. За рівнями від 0 до 4, а чому не від 0 до 10, які застосовують Єврокомісія, ми отримали 1,79 бала. Торік було 1,68 бала, тобто трошки швидше все ж таки. У 6 з 33 сфер Україна показала добрий прогрес, тобто на трієчку. З такими темпами можна йти до вступу в ЄС ще не одну сотню років. Здавалося б, для євроінтеграторів це б мало бути сигналом тривоги. Але ж ні. У Брюсселі закликають не робити помилкових далекосяжних висновків та наголошують, що ця пауза хоч і є прикрою, але вона перекривається іншими досягненнями. Зараз головне не цей звіт, <laughs> що ж я тоді за відео пишу, а відкриття переговорних глав, до якого ми активно готуємося. Проводимо скринінг. А тут все йде дуже-дуже позитивно, пояснив один з європейських дипломатів, що розповідав на умовах анонімності про внутрішню кухню переговорів України та ЄС. Ось ці мені анонімності, ми вже нещодавно у Більд бачили цих анонімних чиновників, тому оцей пункт, будь ласка, дуже скептично до нього ставтеся. Тому що скринінг – це тільки підготовчий етап перед початком змістовних вступних переговорів. Але зазначимо також, що зараз і має це ключове значення те, що він іде дійсно добре. І це підтверджує також сам звіт. Ще один дійсно позитивний сигнал, що Єврокомісія навіть у офіційній заяві наголосила на прагненні відкрити найближчим часом відразу кілька переговорних класів з Україною. Ця деталь може здатися технічною деталлю, але для Брюсселя це справжній прорив. Це свідчить, що ЄС налаштовані на пришвидшені переговори з Україною. Хай там як, але фактором лишається те, що за збереження нинішнього темпу реформ цей аванс не буде використаний Україною. Тож прискоритися дійсно треба, і треба це зробити радикально. Втім, є підстави також для оптимізму, що цей процес почнеться у 2025 році. Наша держава може прискоритись в наступний рік-півтора, коли нарешті побачимо відкриття ключових глав, а з ними і з'являться і цільові плани. Адже у документі Єврокомісії відсутні будь-які дати, до яких необхідно провести ту чи іншу реформу, що не дає ентузіазму, звісно, Києву, волшебного пендаля, але і фактично гальмує процес вступу України. Тому бажано було, звісно, щоб були якісь дати, це б так, це політично дуже штовхало би Банкову робити ці реформи. Але, бачите, сьогодні в нас претензій до Зеленського і Банкової, можна сказати, немає. Непогано все роблять. Зараз буде купа коментарів внизу, бо як це я добре сказав про нашого президента. Факт залишається фактом, що в умовах війни, всіх цих корупційних скандалів. Тут, до речі, про корупцію я вчора сам собі думав. Тобто, якщо ти з корупцією не борешся, то, звісно, в тебе немає новин, ніяких корупційних скандалів нема. І, типу, все добре в країні з корупцією. А якщо ти <laughs> борешся з корупцією, то в тебе багато корупційних скандалів, і відчуття складається таке, що корупція просто просякла все на світі. Ось такий от парадокс, тому подумайте про це. Важливим і несподіваним успіхом України в цьому звіті стало визнання прогресу в питанні прав національних меншин. Крім того, про те, що я тільки що й казав, в питанні протидії корупції оцінки ЄС набагато краще за очікування багатьох. Так що ось так, не все так погано. А ще Брюссель кількаразово наголосив, що не чекає від України проведення виборів до завершення воєнного стану. Згадав про проблеми з правами та повноваженнями опозиції, а також розкритикував так званий телемарафон. Зміни у медіаполе ЄС вніс у блок найактуальніших задач для України та країн-кандидатів на найближчий час. Цей епізод – це наочна ілюстрація того, що Захід починає ставитися дедалі прискіпливіше до посилань Києва на воєнний стан як причину обмеження прав. Також ЄС не вважають війну достатнім обґрунтуванням дій влади, які призводять до відсторонення обраного мера. Тобто ЄС за децентралізацію, і ЄС дає сигнал, що ні-ні-ні, місцеву владу не можна чіпати. Тому що, хоча я от із Полтави, то, чесно кажучи, можна чіпати і потрібно місцеву владу. Це, звісно, моя заангажована, необ'єктивна, приватна думка. Загалом цей 100-сторінковий звіт, якого я, до речі, не читав, звіт по Україні видається якісним і збалансованим документом. А там, де зусилля Києва заслуговують на підтримку, є й позитивні сигнали. Для всіх українців у Європі, тобто для нас, те, що ми з вами робимо сьогодні, не просто життя на чужині, це важлива частина великої подорожі України до Європи. Подобається це комусь із наших можновладців в Україні чи не подобається. Ми є голосом нашої країни, її підтримкою, до речі, не забувайте про це, її з'єднувальною ланкою з новим світом можливостей. З кожним днем, проведеним тут, у Німеччині, Чехії, Польщі, Франції, де-інде, ми доводимо, що українці – це Невичерпна сила, яка може змінювати світ навколо себе. Наш внесок в європейські країни стає символом єдності та незламності. Ми зміцнюємо дружбу між нашими народами і будуємо міст до нового майбутнього України у ЄС. Всі повинні розуміти, що кожна наша дія, кожна зустріч, кожне добре слово працює на цю велику мрію. Нехай наша віра в Україну буде тією силою, яка веде нас далі. Ми важлива частина українського шляху до процвітання та нових можливостей. Незважаючи на той розбрат між українцями за кордоном та українцями тими, хто залишились в країні, які сіють недалекі політики, ми продовжимо підтримувати один одного та нашу країну, де б ми не були, бо разом ми створюємо майбутнє тут і зараз. Так, ще трошки запишу. Сьогоднішній випуск був таким позитивним до <laughs> нашої влади, так? Тому що, ну, я собі подумав, що після вчорашнього випуску не дуже це справедливо, що ми так, ну, критика, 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 ніколи, ну, нічого позитивного ми не кажемо нашій владі. А давайте подумаємо за те, що людина, котра керує нами, на котрій дуже багато відповідальності, а ми її постійно демотивуємо. Тобто постійно гнобим, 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 демотивуємо, демотивуємо, демотивуємо. І я хочу сказати так. Претензій нема лише до того, хто нічого не робить. Хто робить багато, тим паче в такій критичній ситуації, буде багато промахів і, звісно, буде за що пред'явити. Але сьогодні в мене підтримка нашому президенту все ціла. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без Води і побачимось там в коментарях, бо зараз як це так позитивно розповів про нашу владу. Ну, є так, як є. Побачимось.